Ревич Вероніка, авторський вірш "Лютий ворог". У нас війна, яка не прийшла сама. Її позвав наш лютий ворог. Він назвався братом для нас, а приніс в Україну морок. Не вір москалю й брехливому псу, що прадіди онуків учили. Ця кров, що у жилах у них тече, нікого свого не любила. Не любить він себе, ну то яка в нас любов? Там лиш пусті слова й обмови, і країна його у болоті стоїть, а в нас захотів пролить крові. У нас процвітаючий край, нам не треба такого брата. За смерті невинних на нашій землі на вас чекає страшенна розплата. Та сила українського народу у єдності до перемоги. За нами правда, ми на своїй землі відновимо всі свої пороги. Ми хочемо миру на своїй землі і щастя для всього народу. Молитись ми будемо за наших синів і захисників із козацького роду.